Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних шести годин. Увесь цей час в студії новин для вас працюватиму я, Світлана Усенко. Вітаю. Еммануель Макрон відреагував на обстріл Росії Кривого Рогу та Києва. Він засудив Р Ф за ігнорування мирних пропозицій. Про це президент Франції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Макрон зазначив, що з моменту, коли Україна прийняла пропозицію президента США Дональда Трампа про повне тридцятиденне припинення вогню, минув майже місяць. І в той же час, цитую, поки ми разом з усіма нашими партнерами працюємо над забезпеченням миру, Росія продовжує вести війну і робить це з новою силою. Французький лідер наголосив, що удари Р Ф мають бути припинені, і в разі, якщо Москва і далі відмовлятиметься від миру, потрібні рішучі дії. Війна, а не мир, є подальшою метою Росії, і це доводять останні атаки країни-агресора на Україну. Про це в соцмережі заявило Міністерство закордонних справ Польщі. Поляки так само засудили подальші російські напади на Україну. На їхню думку, Росія повинна понести відповідальність за смерті українців і руйнування цивільної інфраструктури. Нагадаю, напередодні росіяни в день жалоби за загиблими у Кривому Розі завдали ракетного удару по Києву та регіонах балістичними ракетами. У столиці троє людей отримали поранення, одна людина загинула. Через падіння уламків спалахнули пожежі в Оболонському, Дарницькому та Солом'янському районах. За словами речника Де Ес Ен Ес Києва, найбільших руйнувань зазнали меблевий цех, складська будівля та три поверхи бізнес-центру в Оболонському районі столиці.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати. Тут бізнес-центр, ви могли бачити по матеріалам, там прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло.
Для переговорів про угоду щодо видобутку корисних копалин у Вашингтон цього тижня вирушить офіційна делегація України. Про це виданню Reuters розповіла віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, до складу делегації увійдуть представники різних відомств – економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів.
Новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Україна відправить команду до Вашингтона наступного тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України.
Повернутися з війни – це як почати життя заново. Потрібно знайти своє місце, спеціальність. Поліція охорони Полтавщини шукає нових співробітників і хоче бачити у своїх лавах ветеранів війни. Тут колишні військовослужбовці можуть отримати роботу, що відповідає їхнім вмінням і досвіду. Анна Ружін продовжить тему.
Олександр прийшов на службу в поліцію двадцять п'ять років тому, а з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну у лавах Сил оборони. Після початку повномасштабного вторгнення у складі бригади «Лють» відправився на передову. Пройшов через безліч гарячих точок, брав участь у найскладніших бойових операціях.
Приймав бойову участь в обороні Богдановки, Бахмута, Курдюмовки. Після поранень був визнаний непридатний для подальшої служби і відправлений на заслужений відпочинок.
Після тривалого лікування Олександр захотів повернутися до роботи, шукав справу, яка нагадувала б йому службу.
Мені друзі посовітували прийти в поліцію охорони Полтавської області і спробувати себе на посаді охоронця. Я попробував, мені сподобалось. Думаю, від мене якийсь ще є толк. Все добре. Керівництво добре, відношення теж добре, умови праці теж.
Тепер Олександр працює охоронцем третього розряду, стежить за безпекою банку. Таких, як Олександр, ветеранів війни у поліції охорони регіону вже понад півсотні. Вони працюють водіями та слідкують за безпекою.
Саме перше, це вони отримують стабільну зарплату, соціальні гарантії. Також вони працюють в звичних для них умовах, тобто дисципліни, законності, виконують свої обов'язки. З минулого року у нас вже такі люди працевлаштовуються. І насамперед у нас пріоритет взяти на роботу ветеранів.
Вакансії для ветеранів є різні, кажуть в організації, підбирають згідно вмінь та досвіду.
Вони працюють як водіями і в управлінні є, охоронниками і на газовидобуванні, на критичній інфраструктурі. Кому де більше зручно, там і працюють. Найбільше нам потрібні охоронники першого, третього розрядів.
В управлінні кажуть, під їх захистом більше одинадцяти тисяч об'єктів. І це тільки на території Полтавської області. В цілому ж підрозділи забезпечують охорону на всіх теренах країни.
Перш за все, це фізична охорона, супровід цінного вантажу, грошових коштів і технічна охорона, де забезпечуємо як технічними засобами пожежна сигналізація, пожежне спостереження, так і відеонагляд і встановлення самого відео.
Працевлаштування ветеранів у поліції охорони – це не просто підтримка воїнів після демобілізації, а й реальний шанс застосувати їхній досвід для служби людям. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Українські оператори дронів показали майстерну роботу на східному напрямку фронту. Лише одним ударом бійці вполювали російський танк. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там зазначили, пілоти ударних дронів окремого загону Нацгвардії України «Крила Омеги» спочатку спробували атакувати замасковану серед дерев бронетехніку росіян. Проте від ураження її врятувала сітка, яку було натягнуто навколо позиції. Втім, українських бійців це не зупинило. Влучний скид вибухівки зрештою перетворив російський танк на купу палаючого брухту. Масштабні навчання, що імітують потенційний напад Росії на країни НАТО, пройдуть двадцять п'ятого вересня у німецькому містечку Гамбург. Про це повідомляє місцеве видання. Маневри під назвою «Red Storm Bravo» мають тривати три доби у денний час та нічний час. Військові відпрацьовуватимуть пересування через місто, організацію медичної допомоги та евакуацію поранених. Також навчання сфокусують на швидкому перекиданні союзницьких військ у разі потенційної війни з Росією. Нагадаю, що Гамбург є портовим містом, тому може відігравати важливу роль як логістичний центр для перекидання сил союзників на східні кордони Європи. Театральна прем'єра на сцені театру Франка презентували виставу «Невеличка драма». Режисер Ігор Білець переніс на сцену сюжет одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Про що постановка та чи припала вона до душі глядачам, бачила Соня Григорчук.
Глядачі займають місця, лунає третій дзвінок і в залі гасять світло. На камерній сцені Київ двадцятих років минулого століття.
По-іншому люди жили, абсолютно інша епоха, інші наративи, суспільно-політичний настрій інший. І, звичайно, треба брати це до уваги і грати саме цю добу.
Виставу режисер Ігор Білець створив на основі одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Відзначає, прагнув привернути більше уваги як до історії, так і до її автора, митця епохи розстріляного відродження, що зазнав репресії смерті від рук радянської влади.
На жаль, я дуже пізно почав вивчати українську літературу, щось я не був до неї доступний в період окупації Росією, що можна сказати, і після двадцять другого року прорвало. Я, читаючи Підмогильного, місто найпопулярніше, а дійшовши до невеличкої драми, я просто був вражений, як ця робота ще не дійшла до сцени, бо стільки персонажів, такі цікаві персонажі, цей е, фемінізм правильний в двадцяті роки, сто років тому, такий він прекрасний, і я подумав, що обов'язково треба.
У центрі сюжету Марта – молода дівчина, що у своїх життєвих виборах слухає серце. Вона обожнює читати і багато мріє, та водночас знає собі ціну і вміє відстоювати власні думки. А ще хоче сильно закохатися, навіть якщо ця любов не матиме щасливого кінця.
Як би не було важко, ми все одно маємо посміхатися і, і от танцювати під ліхтарями, е, йти під дощем, е, просто, ну, просто жити. Але не так, от, ну, якби там є багато різних закладених сенсів, не просто жити, якось жити, а жити максимально наповнено, наскільки це можливо. І тільки ми це створюємо. Тому, власне, Марта, вона така, вона сама собі це створює, але не одразу це розуміє.
Та в оточенні Марти не ті, хто витатиме з нею в хмарах. Чоловіки, що її добиваються, керуються холодним розрахунком, законами науки та місцем жінки в суспільстві.
Тож, Марто, ти, будь ласка, не легковаж мої наміри, вони не змінились.
Крапка, Дмитро.
Це такий персонаж, він дуже раціональний. Нема кохання, є шлюб, є діти. Кохання не існує, воно може проходити, це не надійно, а от шлюб – це надійна історія. У нас будуть діти, у нас буде робота, ми будемо жити, і все буде окей. Е, для мене це страшна ситуація. Кохання має бути обов'язково. І, в принципі, про це і вистава.
Тож чи вдасться Марті знайти таке бажане кохання і втримати його? Актори триматимуть інтригу мало не до самого кінця.
І що таке життя, як не безумство, а віра, як не божевілля, а надія, як не загайка вдару і не ешафоті, а, а кохання, як не штих у ран?
Переносити роман на сцену – завдання не з легких, відзначає режисер.
Ну, більше виклик – це текст, мова Підмогильного, бо для сцени треба їх стискати до діалогів, їх треба робити меншими, лаконічними. Біда, що я не можу розказати всі, всі слова, всі букви, всі склади, ту мову Підмогильного, але я можу надихнути прочитати.
Глядачі оцінили роботу режисера та трупи на відмінно.
Серед нашого зараз життя це якийсь, знаєте, такий сплеск емоцій і такі якісь відчуття такої свободи, миру, весни.
Слухайте, ну класно, завжди вічно актуальна тема любові і пошуків людини, сенсу любові, так що круто. Суміш такого досвіду на сцені і молодості. Головна героїня Катерина просто чудово, мені, на мою думку, відіграла. Так що я думаю, що глядачам кожен знайде в цій грі щось для себе.
Та якщо хочете переглянути виставу, пильнуйте квитки, бо травневі покази вже розкуплені. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.